І всім привіт! З вами я, EMERALD. Сьогодні ми будемо е, йти в магазин у нашому селі. І сьогодні е, зі мною е, той, хто був у відео. Е, так, той, хто був у відео Бабайка.
Бабайка!
Не Бабайка, е, не Бабайка, точніше, а Діма Цахнів.
Здрасте!
Ну, ми йдемо в магазин. Як е, це?
Точніше відомо, як ще, ну у нас зараз в селі така холодина, що капець.
Думаю, ви побачили, е, що в мене ніс червоний.
У мене тут впало.
Червоний, як червоний бик хоче.
Смішно.
Осьо.
І давай справимо пліт. Скажи, цей пліт поламає.
О, давайте по дорозі.
Все.
Болото.
Ну, это интересно. Давайте вместе сделаем трюк. Такий, що підійме вам настрій.
Хуйовий трюк. А ну чекай, чекай, лежи, лежи, лежи. Лежи.
Что? Я вы прикалываетесь. Не, мне реально заболело. Ого, сколько блоков. Це можна хату зробити.
Майнкрафт.
Да. Блоки Майнкрафт.
Йо. І так, ну, нині було, вийшло відео, яке,
Ты там. Погода вообще ненормально.
ну, коротше, що гунгами. Там я вроді бачу, що вже чотири чи п'ять лайків.
И же давайте мы, мы сразу после, если это видео наберет десять лайков, мы сразу выпускаем, ми зразу, якщо це відео набирає десять лайків, ми зразу випускаємо новий ролик.
По-українськи. Ну, новий блог. Новий блог.
Так, так, так. О, це я якраз хотів сказати.
Якщо ви хочете поняти, що це блог, ну, блог, то у початку названня відео буде писати блог по-англійськи. Ну, букви всі великі.
Ну, всі знають.
Ну і <clears throat> скоро буде конкурс на, е, на,
Ну що?
на це, на фірмове на королівське слово нашого каналу. То е, якщо ви дивитесь це відео, значить ви е, виграєте і будете постоянним користувачем цього каналу.
Так, я зараз буду сховати камеру перед людьми. От ось.
Так, так.
Буду казати, що все нормально.
Та ні, будемо як Івангай. Ідемо собі серед людей з камерою, як нормальні люди.
М? Тільки при, тільки при них нічого не говоримо.
Все нормально. Ага.
Що ти знімаєш дорогу?
А що знімати?
Мене давай.
<laughs> Добре.
Так, якщо я можу ще грати з Емеральдом, мій нік у Майнкрафті Шелдон.
А, і... Так, і, і фірмове слово канала. Уля-ля, я що-то придумати. Думаю, ви чули чітко.
Та це якось де.
Пауза.
Що ти?
Так, привіталися, як всі нормальні люди. Слава Ісусу Христу! Приходите до нас в село зразу всім.
Ла-
Слава Ісусу Христу! <laughs> Зараз знову ставимо паузу, бо це буде трошки не по-нормальному.
Так.
В магазині я запхаю телефон в кишеню, ви будете чути, як я е, розмовляю. <laughs> І тут все.
З, з продавщицею.
Ти будеш йти в магазин? Так, ми знову з вами. Відео вже йде три минути сорок. Зараз буде п'ятдесят хвилин.
Ти, ти дорогу завжди знімай.
Зараз скоро буде.
От пока- покажи нам наш магазин, який ми е, завжди ходимо. Навіть квас випити улітку.
Та що? Квас, квас. Квас квасом. Ситро. <laughs>
Так, поставимо на паузу. Ми повернемося через три, два.